Навчання в Україні за британським зразком. У Львові завершують будівництво Львів British School. Вже з вересня у сучасних кабінетах учні молодших класів здобуватимуть знання за британською системою. Діти старших класів зможуть цьогоріч подати заяви на навчання у наступному році.
The premise of the
Основна ідея школи – ми поєднаємо найкраще з української та британської освітніх систем. Пропонуватимемо учням отримати як українські кваліфікації, так і міжнародно визнані британські. Якщо діти захочуть поїхати навчатись у Сполучене Королівство, у них будуть для цього необхідні кваліфікації.
Львів British School розрахована на понад 500 учнів. Вони частково вчитимуться за українською програмою, також матимуть додаткові години занять із британської програми для отримання саме британського атестату. Освітній заклад розрахований на повну зайнятість школярів, тож після уроків вони відвідуватимуть позашкільні секції. Під час навчання учні матимуть повноцінне п'ятиразове харчування.
We have a variety for children to take part in as well.
В нас також є широкий вибір позакласних активностей для дітей. Маємо величезну альпіністську стінку з 7 маршрутами, басейн, баскетбольні й тенісні корти, футбольне поле.
We have an enormous climbing wall with seven different runs for the children to master.
Також маємо парк, де у дітей буде доступ до озера. Там вони зможуть слухати історії, навчатись на природі.
There is the swimming pool.
Британська школа спроєктована із надсучасною вентиляційною системою та системою кондиціонування. Завдяки спеціальним технологіям повітря у класах постійно буде чистим. Такою ж системою обладнана і їдальня, вона, до слова, слугуватиме укриттям для школярів. Крім того, учні із інвалідністю зможуть користуватися ліфтом, який спускається і у шкільне бомбосховище.
We are now underground.
Зараз ми під землею у нашому укритті. Воно також слугуватиме їдальнею для дітей, якщо ми перебуватимемо тут упродовж довгого часу. Діти матимуть доступ до їжі і питної води. Тут також будуть класні кімнати. Ми триматимемо дітей ситими і у безпеці.
Варто зазначити, що із британською школою працюють різноманітні фонди та меценати. Вони надають гранти на навчання і стипендії учням, які отримали найвищий бал при здачі вступних іспитів у Львів British School. Запис на новий навчальний рік розпочнеться вже з початку липня. Детальну інформацію про набір можна знайти на сайті Львів British School. Яна Сторожук, Богдан Павлечко, телеканал НТА.